Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Скабєєва влаштувала істерику у прямому ефірі через те, що Трамп зближується з Україною. Який жах, Путіна кинули? Слід зазначити, що переговори відбудуться у Саудівській Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратах. Заява, яку зробив Трамп щодо рідкоземів, поширюється на період після закінчення військового конфлікту. Ми так віримо Reuters? Ну, схоже, що Reuters ви вірите точно більше, ніж Путіну, тому що якби все в нього йшло за планом, як ви розповідаєте, не було б сенсу кричати на одне одного через солдатів з КНДР. Ну, ми повірили Reuters про північно-корейських відповідно військовослужбовців, які воювали, які зараз закінчились, і наступна партія приїде протягом місяця. Ну, ми про це не знаємо, розкажіть, будь ласка. Оп, пропагандюшка ляпнув зайвого. Тільки погляньте на Скабєєву, вона його зараз живцем з'їсть. Ви не розповісте, так? Зараз закінчилися військовослужбовці Північної Кореї. Чому закінчились, що трапилось? Тому що воювати важко їм достатньо. А скільки їх було, просто ніколи про це ніхто не повідомляв офіційно. Ви перший? Ні, я не перший. Ага, схоже, що ти останній. Більше цього пропагандиста на ефіри явно не запросять. Це ж треба, взяв і ляпнув. А раптом цей ефір Кім Чен Ин дивиться. Ти ж знаєш, що він зробить з Путіним, якщо дізнається, скільки його вояк він поклав. Путін керуватиме Трампом як тореадор биком. Таку маячню серйозно верзуть російські пропагандисти. От дивіться, є дві сторони. На одній Трамп розповідає, що в нього досить конструктивний діалог з Україною та Росією. У нас дуже конструктивні переговори щодо України проводяться, і ми говоримо з росіянами і з російським керівництвом. А з іншого боку, кремлівські пропагандисти розповідають, який Путін хитрун і як красиво обводить Трампа навколо пальця. Звичайно, Трамп – це іспанська корида, це бик, у якого налилися кров'ю очі, який готовий кинутися, використовуючи тактику тиску. Путін чудовий тактик, стратег. Це тореадор, який вдома рухами червоного плаща може змусити зробити помилку і спіймати, якщо треба. Ну, не будемо говорити, що, але в будь-якому випадку це корида за нашим тореадором. Ага, так само, як спроба відсунути НАТО, чи може як триденне СВО в Україні, а може тоді як контроль над Сирією. До чого ми ведемо? Тореадор ваш спритний проти бика, тільки якщо він намальований. Так що пообережніше там з метафорами, а то так можна нарватися і лишитися тільки з Москвою. Пропагандист Норкін наїхав на Юсіна, бо той забороняє йому казати слово "хохли". А Норкін же без цього жити не може, як же ви не розумієте? В нього ж імплант від Кремля стоїть. Якщо не буде казати "хохли" кожні 20 хвилин, то в нього просто шия вибухне. Якщо я чи Олександр Миколайович там у запалі кажемо в ефірі слово "хохол", ви починаєте корчити пики. Коли вам кажу перестаньте корчити пики, ви фиркаєте і кажете, що не можна так говорити і корчити пики. При цьому президента Зеленського та його оточення ви називаєте криворізькою швалью і вважаєте це можливим. Так все ж таки козлів козлами можна називати чи ні? Та звісно, що можна, тобі точно можна, але тільки стоячи перед дзеркалом.
Щоб ти точно бачив, кого так варто називати. Взагалі, щось пропагандисти зовсім сміливі стали, може, нагадати їм, за якою вартістю зараз тротил.